Росія влаштувала масовану атаку дронами та ракетами в Україні. Вночі під прицілом була Одеса, Львів, Херсон та інші міста. Так виглядав приблизний маршрут ракет Х-101 та Х-555 у міксі з шахедами. Майже половину із запущених ракет і більшість безпілотників вдалося збити силам протиповітряної оборони України.
Цього разу ракети, які вони випускали, заходили з півночі і продовжували рух до західної України. Звичайно, що в Росії, окрім і Ту-95, є і низка інших літаків, які вони також використовують для ураження інших об'єктів нашої цивільної стратегічної інфраструктури. Тому, звичайно, що наша основна задача – це прикриття від будь-яких повітряних загроз, які виникають в повітряному просторі України.
Втім, без наслідків не минулося. На Одещині стався блекаут у кількох населених пунктах через падіння уламків безпілотника на один із енергооб'єктів. Після нічної атаки в Одеському та сусідніх районах запровадили аварійні відключення світла. Через брак електроенергії у місті зупинилися трамваї та тролейбуси. Замість електротранспорту на маршрути вивели автобуси, повідомив голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. Також у регіоні запроваджено графіки аварійного відключення електроенергії, повідомили в Укренерго. Там попередили, що якщо споживання зростатиме, то обмеження можуть запровадити в інших районах.
Дронова атака цього разу була зосереджена знов на енергетиці Одещини. Ворог рясно насипав дрони з акваторії Чорного моря. Досить результативно вдалося відпрацювати. 8 дронів було знищено. На жаль, уламки одного з них впали на територію енергооб'єкта, спричинили пожежу, в зв'язку з чим виникло закорочення і дійсно було знеструмлено і сам об'єкт, і до 170 тисяч абонентів за попередніми даними ДТЕК.
В Одесі цієї ночі обійшлося без жертв, чого не скажеш про Львівщину. Вранці 31 березня росіяни завдали ракетного удару. Внаслідок обстрілу зруйновано адміністративну будівлю. Є загиблий, повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, під вогнем був той самий об'єкт критичної інфраструктури, який був ціллю РФ 24 та 29 березня. Під час ракетної атаки на західній області України Польща підняла у небо свої винищувачі, повідомили Збройні сили країни. До речі, мабуть, не всі ракети Х-101 долетіли до України. Одна з них була збита під Червоноармійськом у Саратовській області РФ, повідомляє телеграм-канал «Рідовка».
Дронами, ракетами та артилерією атакували росіяни Херсонську область. За добу війська РФ завдали ракетних ударів по Бериславському району та атакували двома безпілотниками Херсонський район, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Така вирва утворилася від снаряда у Станіславі. У власному житлі поранено 65-річного чоловіка, повідомили у місцевій прокуратурі. Снаряди РФ влучили у житлові квартали, пошкоджено дві багатоповерхівки та 21 приватний будинок. Також вдарили по території промислових та сільськогосподарських підприємств, навчальному закладу та складському приміщенню. Артилерію РФ активно застосовує і у Запорізькій області. Напередодні внаслідок обстрілу Пологівського району дістав контузію 12-річний хлопчик. Дитину госпіталізовано, нині життю хлопчика нічого не загрожує. Всього понад 400 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області завдали росіяни протягом доби. І крім того, що від обстрілів страждають мирні люди та їхні будинки, існує ще одна небезпека. Саме міста, які армія РФ активно покриває артилерією, під найбільшою загрозою подальшої окупації Росією, заявив раніше президент Зеленський. У свою чергу очільник ГУР України Кирило Буданов заявив, що флот РФ накопичив ракети морського базування «Калібр» і може застосовувати їх для ударів по Україні найближчим часом.
Було прийнято рішення через те, що калібр є менш ефективним, ніж ракета Х-101, поки використовувати Х-101. Найближчим часом, думаю, що ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася.
Крім того, росіяни встигли накопичити в Криму новітні гіперзвукові ракети «Циркон», якими вже атакували столицю України, заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, час від часу Кремль може продовжувати так званий точковий терор з акцентом, зокрема, на Київ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.